У процесі управління земельним банком сільськогосподарських підприємств доволі часто зустрічаються розбіжності зі встановленням меж кадастрових ділянок. З метою уникнення такої різниці команда Soft.farm створила мобільний додаток G P S «Поля. Вимірювання площі» – інноваційний інструмент, який дозволяє швидко і точно визначати площу земельних ділянок за допомогою смартфона. Посилання на додаток шукайте під відео. Використовуючи G P S або встановлюючи точки на карті, користувач може виділити межі поля, після чого програма автоматично обчислить площу. Додавайте примітки та змінюйте колір контуру. Переглядайте вимірювання у розділі «Збережена площа» та видаляйте зайві. Для полів, де важко пройти по периметру, подібний розрахунок можна провести, використовуючи координати кутових точок. Функціонал системи дає змогу завантажувати файли формату K M L, Shape та P L T, які система опрацює, і контури полів автоматично відобразяться на карті, а також експортувати результати для подальшого використання у програмах для геоінформаційного аналізу. У застосунку передбачено використання зовнішньої антени G N S S для підвищення точності вимірювання до двох з половиною сантиметрів. У додатку також є можливість вимірювати відстань на мапі. Мобільний застосунок для вимірювання площі поля від Soft.farm дозволяє легко та швидко визначати розміри земельних ділянок. Це зручно для фермерів, агрономів та землевпорядників, оскільки дозволяє професійно оцінювати розмір полів без складного обладнання для точного розрахунку витрат на насіння, добрива та інші ресурси. Здійснюйте управління земельними ділянками своєчасно та ефективно разом із командою Soft.farm.